Доброго ранку. А ми сьогодні проводимо зборочку огірків, вже не перву, це вже, мабуть, друга повноценна, перва там було небагато, друга мішочок. І це вже третя наша зборка. Хочу показати, коли вже більш масово пішов огірочок, скільки ж ми насобираємо за один раз. Тому спостерігайте, а я покажу, що з того вийде. Так. Отак неспішно проходить наше собирання. А колючі які, надо рукавичку не надів, зараз надіну. Бо дуже колючі. Ось такі. Отакі красавчики у нас ростуть тут. Вчора ми не собирали, щоб уже вийти більш-менш на постоянство. Сьогодні визбираємо і крупніші, і мілкіші. Ось я пройшов. Сейчас скажу. Раз. А що ми? Що його гадати? Зараз посчитаємо, скільки це я кущів пройшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ну 20 кущів нехай я пройшов. Що ми маємо? Четверть відра. Є ті підключені трошки нам на салат. Я собираю всі в одне відро, а тоді буду перебирати, бо кущі здорові, щоб вони тут не осталися гнить. Ось мені вже простіше там їх висипати і перебрати. Ось такі вони. А так вони висять на кущу. Такі теж убираю, бо післязавтра вони будуть переростки. Бо я минулий раз залишив. І тепер хочеться, щоб він, звісно, був поважчий. Ну, щоб він і товарний вид не втратив, щоб він був отакий. Оце кажуть супер.
Дивимося, що тут далі. А це, по суті, перша така буде масова зборка. Бо то все так підбиралося, підбиралося. Ще сьогодні ми відрегулюємо, щоб на наступну всі були приблизно одного розміру. Такі пальчики я лишаю. Корнішончики. У нас це салатний огірок. Ну і приблизно в такому режимі ми будемо рухатись. Покажу вам, скільки я насобирав огірочка сьогодні. Виходить 59 кілограмів у нас товарного огірка і 4,5 кілограми відходів. Відходи це кручені, і там є таке від вологи, перезволожені, трошки він підгнив. Тому така на сьогодні зроблена робота.